Молодвіничина взялася вирішувати проблеми. Так з 1 квітня по 30 червня в області буде відбуватись молодіжний фестиваль соціальної реклами. Під назвою Проблеми молоді вирішує молодь. Проходитиме він в чотирьох категоріях. Це зовнішня реклама. Сюди входять і макети бордів, банерів, рекламних щитів, будь-якої друкованої реклами. Потім друга номінація: це відеореклама, потрібно зняти відеоролик, також аудіореклама, відповідно, аудіоролик. Ну і, звісно, якщо молода людина не має можливості це все оформити от самостійно попередніх три варіанти, але в неї є чудова ідея, то вона може подати проєкт соціальної реклами і зробити невеличку презентацію цього проєкту. Тематику фестивалю визначила сама молодь області на основі проведеного соціологічного опитування, участь у якому взяли 1200 респондентів. Не краще давайте ми виявимо ініціативу молоді, якої багато, яка іноді не може, не має можливості проявити себе і показати свій талант, свій хист, свою креативність. І тому ми надзвичайно вдячні спілки, з якою ми рік. Напрацьовували, обговорювали. В нас точились такі іноді доволі гострі дискусії: оця тема правильна чи неправильна. І досі там в мене є своя думка, що деякі теми ми сформували неправильно, але їх сформувала молодь. Молодь дала на них відповіді. А зараз ми хочемо побачити, як молодь е, дасть е, свої варіанти вирішення цих проблем. Тематично фестиваль буде розділений на три основні напрямки: тема залежності молодих людей присвячена згубному впливу соціальних мереж відсутності здорового способу життя через тютюнопаління, алкоголізм, наркоманію, правопорушення та пристрасть до азартних ігор. То, що нас лучше, чем культ постійних вот, гулянь направо, налево. Ну і європейська молодежа на совершенно по-другому на эту проблему, чем наша. Тобто це это классно. Ми это поддержим, ми это покажемо кожному второму вінічаніна. Одним із основних стимулів для учасників проекта є те, що товариство Україна Польша Німеччина сприятиме участі переможцю проекту у заходах на теренах країн Європи. Тетяна Соловей Вадим Дамець, новини, телеканал Смарт.